Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Напевно, немає вже на Ютубі жодного українського блогера або глядача, який би не чув про шалений тиждень стартів, про магічний кубик, про тиждень вільної людини або про тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Всі ці спільні проекти в нас тривають вже, напевно, роки два, може і більше, нон-стоп. І вони в нас проходять під одним великим проектом «В'яжемо українською». Кожного місяця раніше я робила відеозапрошення до цих спільних проєктів, але зараз я вирішила, що я зроблю ось це відео, в якому я розповім вам про загальні умови і про кожен спільний проєкт окремо. І кожного місяця в своїй спільноті я буду прописувати оголошення про початок цих спільних проєктів на той місяць, який буде розпочинатися. І з посиланням на це відео, де ви зможете продивитися ці умови прийняття участі в цих спільних проєктах. Ці спільні проєкти в нас проходять на Ютубі, загалом, але ви можете приймати участь будь-де, де у вас є ваш глядач, де ви викладаєте свої процеси, готові роботи, старти, ділитеся якимись майстер-класами усюди, тобто де у вас є ваш поціновувач, ви мені надаєте посилання на ваші сторінки або канали. Можуть приймати участь блогери будь-якого виду рукоділля, будь то в'язання, шиття, вишивка, муліне, канзаші, макраме, бісероплетіння, малювання, гончарство. Все, що ви робите власними руками, приносить задоволення вам і надихає вашого глядача. Ви вкладаєте в ці спільні проекти і ділитеся цим з нами і з нашим глядачем. Якщо, наприклад, у вас немає ні сторіночки, ні каналу, а є бажання долучитися до нашої спільноти, ви можете ділитися своїми стартами, просуваннями, фінішами в нас в чаті, в групі телеграм-каналу «В'яжемо українською». Внизу під цим відео я залишу посилання на цю групу. В цій групі є дуже велика кількість гілочок. Кожна гілочка стосується якогось окремого спільного проекту. Якщо ви вирішили прийняти участь в якомусь спільному проєкті, у вас є канал, сторінка або немає, ви заходите в цю гілку, даєте посилання мені на ваші ресурси або пишете «Приймаю участь» в чаті. Якщо ви новенький і ви вперше в нашій спільноті, розкажіть нам про вас в гілочці General, звідки ви, хто ви, чим ви займаєтесь, які у вас, можливо, є цікаві лайфхаки або поради, або ви просите якоїсь поради. У нас там не лише йде спілкування по спільним проектам, а й ми також спілкуємось і, ну, як люди, <laughs> скажімо так. В цьому чатику в нас, зокрема, українськомовні, і тому велика вимога ваші відео робити українською мовою. Обов'язково. Бажано. Переходимо на світлу сторону добра і просуваємо українське наше догори. Ми велика нація і маємо це робити як блогери. Якщо у вас навіть є 100 підписників, ви вже зобов'язані ваші відео робити українською мовою. Загальні умови, які стосуються всіх спільних проєктів. По-перше, ви кожного разу, після того, як я зробила оголошення на Ютубі у спільноті і закинула це посилання в чат групи «В'яжемо українською», ви пишете в кожну гілочку, де ви хочете прийняти участь. Якщо ви хочете прийняти участь у всіх спільних проєктах одразу, тобто кожного тижня, пишете в кожну гілку посилання на свій ресурс окремо. Тобто недостатньо того написати «приймаю участь усюди», будь ласка, посилання кидайте в кожну гілочку окремо. Мені потім легше формувати список учасників, бо перед кожним спільним проєктом я формую список учасників з термінами, з хештегами. І цей список учасників я викладаю в гілочці. І, будь ласка, після того, як я виклала вже цей списочок, перевірте себе на наявність і на помилки, бо усіляке буває, я могла десь прописати неправильно назву вашого каналу, або неправильно прописати ваше ім'я, або допустити якусь помилку в написанні посилання на ваш ресурс. Обов'язково подивіться, чи відкривається ваша сторінка, чи відкривається ваш канал, чи є ви там в списочку. Напередодні я цей список учасників закріплюю як повідомлення у гілочці, і воно буде висіти там протягом всього тижня, і далі воно буде там зберігатися. Велике прохання, ці повідомлення, які закріплені, не закривайте, навіть якщо вони вам заважають десь щось там вичитувати. Будь ласка, не закривайте, бо закриваючи у себе, ви закриваєте ці повідомлення у всіх. І мені потім потрібно вишукувати, щоб його заново перезакріпити. До кожного спільного проекту я роблю декілька хештегів. Один хештег у нас загальний, який вміщує в себе всі, наприклад, відео з шаленого тижню стартів. І окремо йде хештег, який стосується саме, наприклад, лютого місяця. Да? Шалений тиждень стартів, лютий 2025.
Перейшовши по цьому хештегу, ви потрапляєте саме на відео, які викладають дівчатка саме в лютому місяці. Це дуже зручно для перегляду, бо ви дивитесь саме відео цього спільного проекту, і якщо ви це відео переглянули, воно у вас буде підкреслено червоною лінією. Тобто воно вже у вас переглянуте, ви вже будете знати, що воно у вас переглянуте. Будь ласка, якщо ви долучаєтесь до нашої спільноти, то, як кажуть, взаємовічливими будьте і підпишіться під своїх коліжанок, підтримайте їх вподобайками, підписками, коментарями, переглядами. Підтримуйте один одного, бо якщо ви хочете отримати у відповідь те саме, зробіть і такий хід до других дівчаток. Це буде, ну, по-перше, підтримка нас як своїх коліжанок, а по-друге, це підтримка всього українського. І, по-перше, вам YouTube буде вже потім рекомендувати лише український контент, а по-друге, буде пропонувати саме, наприклад, в'язальний контент. Ну, якщо вам це, звичайно, цікаво. Після того, як у нас, наприклад, пройде тиждень, да, там шалений тиждень стартів, наприклад, ви змонтували своє відео, підготовили там уже відео до Ютубу або в Інстаграм якісь світлини. Обов'язково копіюєте закріплене повідомлення, те, про що я вам казала, да, ви його відкриваєте, правою кнопочкою натискаєте і написано «Скопіювати». І потім це повідомлення додаєте в опис під своє відео. Обов'язково, щоб у вашому описі цей списочок, під вашому відео цей списочок був в описі. Я розумію, що іноді ну, по кількості буквочок, символів, Інстаграм не дає такої можливості, бо там обмежена кількість символів, то можна залишок дівчаток, які не потрапили, наприклад, в кількість цих символів, можна їх закріпити в першому вашому коментарі під вашим відео або під вашим постом. Ну, щоб заходив глядач до вас під ваше відео і зміг перейти потім на канали ваших коліжанок і також переглянути їхні відео. Так, ну, як я вже сказала, відео ваші мають бути українською мовою, має бути купа натхнення, гарний настрій, щоб у вас ваші відео переглядалися, будь ласка, не затягуйте їх, намагайтеся робити відео не дуже великими, бо не у всіх є можливість переглядати довготривалі відео, тому намагайтесь робити їх коротшими. Це стосується і мене особисто, бо я чомусь постійно <laughs> роблю їх сильно задовгими. І потім, коли ви вже це відео помістили в YouTube, да, поділіться цим відео з нами в чаті. Поділитися і в ту гілочку, яка стосується саме цього відео. Якщо, наприклад, у вас є майстер-класи, ви робите, у нас також є гілочка в чатику майстер-класи українських блогерів, ви можете ділитися вашими майстер-класами в окремій гілочці. Якщо, наприклад, у вас якісь відео розмовного жанру, там, які не стосуються спільних проєктів або стосуються якихось інших спільних проєктів, у нас є ще одна гілочка відео українських блогерів, також можна туди ділитися в цьому чатику. Як я вже сказала, посилання на цей чатик я залишу внизу під цим відео в інфобоксі. Будь ласка, долучайтесь до нашої спільноти. Ну і тепер давайте, напевно, перейдемо до кожного спільного проєкту окремо. Першим спільним проєктом в нас зазвичай, не додала ще, спільні проєкти розпочинаються з понеділка. І не завжди понеділок припадає на перше число. Воно може припасти або на 30, наприклад, число попереднього місяця. Ми захоплюємо ще трохи, наприклад, попереднього місяця. Або навпаки припадає, як от, наприклад, лютий місяць припадає на 3 лютого. Тобто трохи здвигаються у нас дати туди-сюди, але в нас розпочинаються наші спільні проекти з понеділка і завершуються в неділю. Отже, першим спільним проектом в місяці в нас шалений тиждень стартів. На цьому тижні ми розпочинаємо нові процеси в будь-якій кількості. Це в нас мають бути старти від одного і до безкінечності, стільки, скільки у вас є можливість, бажання. Як ми робимо ці старти? Ви можете зробити їх, наприклад, в понеділок або у неділю напередодні, розповісти про всі старти одночасно, що ви плануєте зробити. Тобто одним підключенням ви робите, показуєте всі свої старти. Можете кожного разу, наприклад, понеділок, вівторок, там, середа, четверг, скільки ви починаєте стартів, кожного разу ви про них розповідаєте. Можна робити, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця, да, там, підключення. Але обов'язково ви маєте показати інструмент, пряжу або, якщо ви шиєте, вишиваєте тканину, там, не знаю що, проект, що саме ви хочете, розкажіть нам про цей проект, зацікавте глядача цим стартом.
Що це має бути? Якщо у вас є якась світлина, якщо у вас є якийсь візерунок на світлині, які мають бути в цьому процесі, проєкті, поділіться, покажіть. Можливо, є у вас якась схема, поділіться також з глядачем. Показуйте початок, да? І вже в кінці тижня ви показуєте всі свої процеси, які у вас протягом тижня розпочалися, показуєте, що у вас розпочалося і на якої фазі воно знаходиться на кінець тижня. Зазвичай у нас понеділок-п'ятниця ми стартуємо процесами своїми, в суботу в нас день тиші, в суботу ми просуваємо все, що ми розпочали. А якщо у вас, наприклад, в суботу ще один старт, то ви можете і в суботу стартувати. Якщо у вас, наприклад, немає бажання, ви хочете відпочити, то у вас просто день відпочинку, як ви забажаєте. В неділю ми робимо підсумки свого тижня стартів і викладаємо ці відео або світлини, або пости на наші ресурси. Що робити тим, хто знаходиться в чаті? Ви також робите світлини, наприклад, вашого старту. Показуєте пряжу, показуєте інструмент і підписуєте, що це має бути. Наприклад, там, розпочинаю джемпер для чоловіка або кардиган для доньки. Має бути ось такий, і показуєте ще світлинку із журналу або із інтернету. І вже потім, коли ви цей процес там просунули, да, там, ви виставляєте світлинку того процесу, який у вас є на даний момент. Тобто ділитеся в чатику вашими просуваннями, пишете, що у вас вдалося зробити, що не вдалося. Ну, тобто все, що б ви могли зробити на Ютубі, наприклад, ви робите це в чаті, тільки прописуєте це все, печатаєте. Через те, що в нас зараз можуть бути відключення, блекаути, немає інтернету або можливості, або ще щось, я дозволяю робити звіти, ну, на наступний тиждень, там понеділок, вівторок, але не затягуйте на цілий тиждень, бо тоді глядачу, ну, якби не цікаво повертатися, там ви через тиждень виклали шалений тиждень стартів, тоді, коли вже дівчатка починають викладати магічний кубик. Ну, трохи не затягуйте, трохи його ставте або на п'ятницю, або хоча б на суботу. Далі, після того, як в нас завершиться шалений тиждень стартів, в нас розпочинається з понеділка магічний кубик. Що це таке? Це така гра не для слабкодухих, це таке більше для тих, хто багатопроцесник, в кого розпочато більше 5 процесів, а краще 6.
Ви долучаєтесь до цієї гри. Я беру гральні кубики, а точніше, в мене є такий додаток з такими кубиками. Ну, ви всі знаєте, в кубику гральному 6 граней, і у вас має бути розпочатих 6 процесів. Якщо у вас немає розпочатого шостого процесу, а ви хочете саме 6, ви можете просто набрати петлі на спиці. Це вже буде вважатися розпочатий процес. Якщо, наприклад, у вас 5 процесів, ну немає шостого, а є бажання прийняти участь, ви можете один процес записати двічі. Я навіть дозволяю робити 4 процеси, додавати, і 2 процеси робити по 2 рази. Ну, вже, знаєте, викручуємось як можемо. Я напередодні буду кидати кубики, їх буде 2. Чому 2? Я даю альтернативу вибору. Ну, можливо, пряжа темна, можливо, бабіна велика, а вам немає можливості, ви їдете в дорозі, вам можна взяти лише маленький якийсь процесик, а там велика бабіна. Тобто ви обираєте з двох процесів один, який вам більш підходить на даний момент. Якщо у вас є можливість пров'язувати два процеси, будь ласка, я вам не забороняю. Але ви берете один з двох, або перший, або другий номер, ну, кубики, які у вас випадають. І я напередодні кожного вечора, я собі навіть ставлю будильника на 19:30 у чаті гілочки «Магічний кубик», закидую коротеньке відео там, ну, на декілька секунд з цими кубиками, які у вас будуть на завтра. Вам напередодні, ну, в понеділок вранці, да, або в неділю ввечері, ви робите відео, де ви показуєте глядачу, які процеси ви берете в роботу, на листочку пронумеровуєте ці всі процеси і ставите на кожен процес маркер початку роботи, спостерігайчик, щоб видно було, скільки роботи ви зробили на цьому тижні саме на цьому процесі. Обов'язково покажіть ці всі процеси, а потім вже ви підключаєтесь кожного разу, коли я, наприклад, викинула вам у неділю кубики, і ви в понеділок показуєте, які саме процеси у вас ідуть в роботу. І так ви протягом тижня кожного дня показуєте свої процеси, які у вас просунулися, наприклад, за вчорашній день, можете показувати, можете зберігати таємницю. Якщо кубики на наступний день не випали, ви просто не показуєте той процес, який у вас є в роботі. А можете показувати, якщо є бажання. І отже, ви там кожного дня я буду напередодні кидати кубики, і кожного разу ви показуєте ці роботи, які будуть на наступний день, ви будете просувати їх. Кубики нам допомагають протягом 5 днів, з понеділка по п'ятницю. В суботу в нас зазвичай день тиші, ми в цей день просуваємо ті процеси, які не вдалося взяти в роботу на цьому тижні, бо бувають різні випадки. У нас вже 2 місяці поспіль не випадає номер 5, такий зачеклований номерочок. Буває і таке, що випадають дублями і часто якийсь один номер, а якийсь не випадає зовсім. Тож в суботу ми беремо цей номерочок, наприклад, пов'язати, який не випав, або якому не вдалося приділити більшість уваги. І в неділю вже ми робимо підсумки, показуємо просування по своїм роботам і викладаємо їх на ваші сторінки або канали. Ну і також, як я вже сказала попередньо в шаленому тижні стартів, якщо немає можливості викласти у неділю, то викладаємо там на наступному тижні, не затягуючи. Після нашого магічного кубика в нас розпочинається тиждень вільної людини. На цьому тижні ми, ну, якби в нас немає ніяких умов, правил, ми робимо все, що ми бажаємо. Я зазвичай беру якусь гру, там, наприклад, 6 із 6, або встигнути за 24 години, або встигнути за 3 години. Ну, ми робимо все, що ми хочемо. Хочемо шиємо, хочемо в'яжемо, хочемо вишиваємо. Тобто стільки приділяємо уваги, стільки хочемо, беремо, наприклад, тиждень одного процесу і в'яжемо протягом тижня тільки один виріб. Отже, тиждень вільної людини в нас без умов і без правил. Все, що серце бажає, те і робимо. Ну, але ж бажано показати ваші просування нам в кінці тижня, тобто вам потрібно в понеділок або там протягом тижня підключатися і показувати, що ви берете в роботу і що у вас виходить. І вже в неділю показуєте підсумки вашої проробленої роботи за тиждень. Ну і там, як вийде, там, понеділок, вівторок, середа і так далі. Після тижня вільної людини заключним спільним проєктом в циклі «В'яжемо українською» в нас буде тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. В цей тиждень ми беремо роботи, які вже в нас на фінішній прямій, які ми зобов'язуємося завершити. А точніше, ми показуємо інструмент, який ми звільнили від наших процесів. Ви в понеділочок показуєте своєму глядачу ті вироби, які ви зобов'язуєтесь завершити, ставите на них спостерігайчик, на якому етапі ви зараз знаходитесь, і вже потім в неділю ви показуєте глядачу ваші готові роботи і ваш інструмент. Я сподіваюся, вам мої спільні проекти подобаються. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви долучитесь до нашої спільноти, якщо ви станете нашими друзями, ну, скажімо, які з нами на одній хвилі.
які підтримують один одного, які долучаються до в'язання українською мовою і просування українського контенту догори. Тому, будь ласка, долучайтесь, ми будемо дуже вам раді, вашій компанії. Якщо у вас є які питання, якщо у вас є якісь бажання, пропозиції, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Пишіть, можете писати в гілочках питання, які стосуються саме спільних проєктів. Якщо є якісь питання особистого характеру, пишіть мені в приватні повідомлення, мене легко знайти. Пройшовши список учасників, ви мене знайдете як адміністратора цієї групи. Заходите до мене в приватні повідомлення, пишете мені, я обов'язково вам відповім. Якщо ви хочете стати спонсором мого каналу, всі донати зі спонсорства йдуть на Збройні Сили України, на закупівлю продуктів харчування, засобів гігієни. Посилання на як стати спонсором ви знайдете внизу під цим відео в інфобоксі разом з посиланням на чат групи «В'яжемо українською». Бажаю вам всім тихого, гарного, мирного часу для вашого рукоділля і для вашого повсякденного життя. З вами була ваша Олена. До побачення. Бережіть себе.